О, що це таке? Що це таке? Що це таке?
Так, де я? Де я? А, да, це моя сина. Казала, то якийсь пароль. Ти хто такий?
Ти теж хто?
Я не знаю. Іди звідси, пропаганда. Пропагандець.
Я не знаю, я сам заспавнився тут.
А я там заспавнився, хто ти такий?
А ти хто такий?
Давай признавайся, у мене пістолет.
Я тут заспавнився, сидів на кріслі. Я не знаю, як я сюди попав. Тихо.
Я сам не знаю, звідки.
Тихо.
Я знаю, що чекай, по координатам написано, що ти Павлік Голиш. Це правда?
Угу. Угу.
Це мій друг. Він знімає, ще написано координати, що знімає свій фільм. Майбутнє, е, майбутнє Павла. Вселена, е, друга вселена майбутнє Павлика з Вови. Я тебе не буду стріляти, не бійся, я просто направляю.
Ти теж знімаєш.
Майбутнє, да. Я просто знімаю фільм майбутнє. Це моя вселена. Я не знаю, як ти сюди попав із своєї вселенної.
Я не знаю, що це таке і як я сюди попав. Все, залиш мене поки що зрителями моїми. Я хочу порозговарювати.
Окей.
Як я вообще сюди попав? Ой, ё-моё, як я вообще сюди попав? Вот, я... Я не знаю, як я сюди попав. Я вообще от на цьому кріслі сидів. Я не знаю, як я сюди попав, но це дуже странно, як я сюди попав. Я бачив якийсь портал востаннє. І сюди запригнув. От зараз я в такому одному будинку, чи це селище, не знаю. Ох, це що таке? Окей, я поки що вийду до Вови. Ну що? Що, порозговаривав?
Ні. Але переговор можна і закінчити. Це моя собака-допомічник. Звати його Терік.
Окей. Класний. О, улыбается. Привет. Але як я сюди вообще попав? Пішли, я тобі покажу, де я заспавнився.
Я сам.
Дивись.
Я знаю, ти спавнився на кріслі.
Я тут на кріслі саме заспав.
Я знаю, ти мені це, по-перше, казав, по-друге, на координатам це було написано. На твої, по твоїм координатам.
Угу.
Там написана вся інформація.
А ми що, в Майнкрафті?
А вже що так. Моя вселена зроблена із Майнкрафту.
Б.
Ну, ще мої вселени можуть бути різними, е, різними видами. І скулбой, ну, тільки в селі. Ну, вообще це самого з, з, залежить від мене, як я поміняю. Тому що я создатель цього вселенної.
Окей, все, залиш мене у спокої, я собі сам познімаю, то трошки подивлюся, що тут. Що це за дім?
Іди исследуй мою вселенную, а я і буду йти своїм путем.
Я ну реально, я побачив якийсь портал і запригнув сюди. Я заспавнився на кріслі. А це що, в тебе обнова? Тепер тут є будинки і пістолети?
Це було вже давно, то можна скачувати, що захочеш.
Окей. А я поки що іслідую тут. Тебе я не знімаю. М. Кляс. М. Іду я. Ліна капучино, ванила. Ну що, братани, я не знаю, що це таке. Це, це що? А, це ти? Окей.
Я телепортируюсь.
Все, пока. Так, ну я не знаю, чесно, як я сюди попав. Побачив портал, ну вже знаєте. Що це таке? Йо-моє. Це що, ванна? Якщо ви подумали, що я пісяю, ну це не ні. От бачите, що це за ванна?
Путін мене вбив. Путіна я то вбив, але треба захватити весь світ, який став за Росію.
Не говори. Ага, не розговорюй такий голосом, типа, типа ти саме тут главний і всім це.
Ну, типу, да, це моя вселенная.
Але не розговорюй, типу, ти такий, типу, ти такий тут. Типу, ти. Типу, ти тут самий стро...
У мене просто.
Типу, ти тут самий строгий, і ти, типу, такий розвалився, і, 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 і такий самий йдеш в себе впевнений.
Ні, чекай, чекай.
Можеш так?
Паша, це просто мій, по-перше, голос, я захрип. Ну, ще я так говорю, що, е, щоб було м, сам фільм серйозний був. Ну, ти ж зрозумів. Ну, щоб там було вбійство, все це таке.
Ага.
Але ми, звісно ж, вбійство не будемо показувати, тому що це вже за пределы Ютуба, звісно.
Офігеть, це що в тебе набор?
Не.
Окей, я поки що зупиняю зйомки. Увидимся в другій кімнаті. Окей, я спав, я, ну, сюди прийшов. А це що за кімната? Комнатка, комнатка. Це що за комната? Ні, я ліпше сюди не піду.
Я знаю цю кімнату. Це кімната біла, який вже давно помер.
О, що?
Вибач її.
Що, що?
Це кімната біла. Туди краще не заходити, там знаходиться багато ловушок.
Чого? А я туди зайшов.
М, Ти, і, і що, що ти зайшов? Напевно, ти просто везучий. Ну я знаю, як уничтожити ці ловушки. Ти бачив одну там таку секретну кнопку?
Да, вот.
Нажав?
Вот. Да, але я її не нажимав. Я просто тако зайшов сюди.
Їй треба було нажати, щоб уничтожити оці всі ловушки. Вони дуже небезпечні.
Ну дивись, я, я везунчик, що я не наступаю на ці ловушки.
Такі вони тут знаходяться не тільки на полу. Ти що, думаєш, що він просто тільки на полу?
Ліпше заспавню. Ну все, коротше, пішли звідси. Я везунчик.
Ну,
Я завжди мені везе.
ну є один мінус. Я на креативі, а ти на виживанні. Ну я тобі буду допомагати. Так що не волнуйся.
Ні, мені не треба, я вже в Майнкрафті тисячу раз вигравав. Я Ендер Дракона побідив за раз-два. Раз-два.
А я е, ледяного дракона. Ну і ледяного, ну тобі не.
Взагалі-то таких нема, ну.
Так е, я мав на увазі тут, в цій селені.
Ну і що? Таких нема драконів. О, дракони вже давно вимерли, бо ти їх не уничтожив. Навіть. О, там іще один літає маленький.
Я мав на увазі в фільмі, і то так.
Вот, дивись, маленький літає тут дракончик.
Так то мій допомагатель, і то він не справжній, це я його сам створив. Із...
А, то ж це. А це. А це игрушка, це камера там.
Да.
Там камера в окові. Це твоя що, камера?
Да, це моя камера наблюдения. Всі думають, що це обична игрушка, але насправді це
Окей, всім пока. Я потім начну знімати двадцять п'яту серію.